Податкові служби Прикарпаття майже повністю сформували повідомлення рішення про сплату громадянами податків на нерухоме майно та землю. Отримавши його, потрібно впродовж шістдесяти днів сплатити всі нараховані суми. Для уточнення можна звернутися в Центр обслуговування платників податків. Цьогоріч внесли зміни до форми повідомлення, де тепер відображається детальна інформація, а не тільки сума до сплати.
По нерухомості буде зазначена адреса місця проживання чи нерухомості об'єкту житлової чи нежитлової нерухомості, по якому ми нараховуємо податок. Буде чітко площа, буде <clears throat> розмір е, частки, яку займає е, громадянин, якому ми нараховуємо, і буде сума податку. По податку на землю. Ідентична ситуація, ми вже в повідомленні рішенні громадянин буде бачити цільове призначення землі, буде бачити площу землі, нормативну грошову оцінку землі, адреса, по якій ми рахуємо, і відповідно податок.